Отже, Парламентська асамблея НАТО ухвалила резолюцію, яка закликає сприяти якнайшвидшому набуттю Україною повноправного членства, в якій висловлюється згода з тим, що Україна б'є по військових цілях у тилу Російської Федерації, і є заклик надавати відповідні засоби, а також дати Україні ракети дальністю до 5,5 тисяч кілометрів. Про все це далі говоритиму із головою Громадської ліги Україна-НАТО Сергій ДЖЕРДЖ на зв'язку. Сама по собі резолюція, вона ж не має дії, крім символічної, вона лише фіксує бажання, наміри, пропозицію, так, членів країн Альянсу. Та все ж, можливо, щось таки здатна вона якісь процеси підштовхнути. Чи слід очікувати якихось реальних рішень у практичній площині?
Парламентська асамблея платформа для депутатів парламентів країн-членів НАТО і країн-партнерів. Тому це така неформальна, я б сказав. Звичайно, це все-таки парламентарі, це депутати, і їхня думка важлива. По крайній мірі, якщо це спільна думка всієї парламентської асамблеї, то мені здається, що ці члени парламенту роз'їдуться по своїх домівках, по своїх рідних парламентах, і там будуть мультиплікаторами цієї ідеї. Вони будуть переконувати своїх колег підтримувати саме таку позицію, яка сформована була на всій цій парламентській асамблеї. Але, звичайно, це не є рішення, яке обов'язково для виконання, це більш таке рекомендаційне рішення. Хоча парламентська асамблея відома структура, і це дало свій такий медійний ефект і тут у нас в Україні, і, я думаю, в усіх країнах НАТО. Тому в будь-якому випадку це позитивно, це підтверджує просто той процес, який сьогодні ми відстоюємо, саме необхідність знищення військових цілей на території ворога.
Ну, НАТО, в принципі, не проти, але я так розумію, що тут йдеться про конкретні країни, які мають озброєння, і вони можуть дозволяти окремо або забороняти нам, правильно?
Ну, мені здається, що процес вже пішов. Сполучені Штати нам надали таку можливість, і було підтвердження з боку Великобританії, Франції, а зрештою інших таких далекобійних ракет виробництва інших країн у нас і немає.
Ну, є Tomahawk, і от, власне, заклик дати Україні ракети дальністю до 5,5 тисяч кілометрів. Це про що? Це ж про Tomahawk, який план Зеленського передбачає?
Ну, там йшлося про, наскільки я знаю, на цій резолюції Парламентської асамблеї НАТО йшлося про те, щоб надати Україні балістичні ракети там, і ракети середньої дальності від 1000 до 5,5 тисяч кілометрів. Це класифікація просто. Я думаю, що просто йшлося про середню дальність взагалі, без уточнення. Проте, ну, Tomahawk, як правило, він морського базування. Очевидно, можливо, в Сполучених Штатах є якийсь аналог, який може бути і сухопутного базування, тому що для нас якби сухопутний компонент більш зручний і ефективний, тому що Чорне море, на жаль, є морем бойових дій.
Ну, чи я правильно розумію, що нам не слід чекати нічого від НАТО? До чого тоді всі ці рухи були, аби просто символічно продемонструвати, що колективний Захід не залишає Україну, однак нічого і не додає, виходить?
Ну, дивіться, якби відбулася парламентська асамблея НАТО і ніяких рухів не було, то як би ми з вами тоді, про що б ми з вами говорили? Ми тоді казали, що нас взагалі не чують, не бачать, і тут людей вбивають, а вони ніяк на це не реагують. Але дивіться, вони зреагували, вони обговорювали Україну, і вони прийняли таке рішення. Тобто вони продемонстрували, що якщо б це залежало від цих людей, які там були присутні, то вони бачать картину так, що нам потрібно не просто дозволити використовувати далекобійну зброю, але й надати всі можливі варіанти з тим, щоб ми навіть на такі, на середній оперативний простір могли застосовувати цю далекобійну зброю і знищувати всі вогнища можливої ескалації.
Чи я правильно розумію, все одно першу скрипку в НАТО грає Байден, ну, станом на зараз Сполучені Штати, і це, ну, з дозволу Байдена, я не знаю, з бажання Байдена відбувається те, що відбувається в НАТО, а не тому, що парламентарі так вирішили.
Тут Байден і Сполучені Штати лише тому, що це їхня зброя і їхні винаходи, і науково-технічні розробки, їхня власність. Тому це так. Якщо б, наприклад, у американців не було такої зброї, а її мали б лише британці, то тоді б ми чекали все-таки рішення британців, там, чи, скажімо, ще когось. А так як фактично законодавці і військової моди в частині далекобійної зброї все-таки є Сполучені Штати, а навіть і ці Storm Shadow і Scalp вони мають американські компоненти, і там систему наведення теж пов'язана з американськими розробками. Тому тут якби очікувалась підтримка, відмашка, так би мовити, саме від них.
Напередодні глава військового комітету блоку Роб Бауер заявив, що в НАТО обговорюють нанесення превентивних ударів по Росії у разі збройного конфлікту з Альянсом. І тут не дуже зрозуміло, тому що йдеться про те, щоб вражати пускові установки в Росії в разі, якщо вона на нас нападе. Але як це пояснити? В разі, якщо нападе і превентивний удар – це ж різні речі.
Ну, власне, це відповідь на ту ядерну доктрину, на зміну ядерної доктрини в Росії. Тобто, в принципі, НАТО якби офіційно там ніяких рухів не робило з цього плану. В Сполучених Штатах взагалі якось проігнорували це. Вони вважають, що Росія, що це блеф такий і якесь залякування без практичної реалізації, тому не потрібно нічого робити. Але все-таки якась відповідь, ну, було добре, щоб прозвучала. І мені здається, що на ось таку еквілібристику російську і видумку, що ми будемо застосовувати ядерну зброю проти країн, які не мають ядерної зброї, але які використовують проти нас там конвенційну зброю, надану ядерними країнами, і так все запутано, щоб залякати. Власне, до цього, мені здається, що Роб Бауер, він якби сказав, що в них є своя відповідь. Якщо Росія буде планувати такі атаки, а йдеться про те, що вони через дані розвідки, через аналітичні різні служби, вони все це будуть знати, тому що супутникова розвідка, там інші варіанти, все це дає можливість бачити, чим може закінчитись якби підготовка Росії. І тому тут він сказав, що може бути дія на випередження з тим, щоб унеможливити напад. Я скажу, що це розвиток, закінчу думку, це розвиток взагалі концепції НАТО по стримуванню, тому що спочатку відносно Росії була така тактика, що не потрібно посилювати східний фланг, нехай вони не думають, що ми там щось їм загрожуємо чи несемо якусь небезпеку, НАТО все-таки оборонний блок. І тому, якщо Росія, не дай Бог, нападе, вони захоплять там всю Естонію, пів Польщі, але ми десь в Центральній Європі, ближче до Заходу, зберемо свої війська, почекаємо американців, оце ключове слово, почекаємо американців, і потім виб'ємо їх з території НАТО. Потім концепція помінялась, зокрема і під тиском Балтійських країн, які говорили, що ми після Бучі, Ірпеня, після цих звірств, які робить російська армія, то ми не хочемо жодного дня бути під окупацією. І НАТО сформувало свою концепцію захисту, власне, по своїх кордонах східних, посилюється зараз присутність і в Естонії, і Латвії, і в Литві, і в Польщі. Тобто східні кордони посилюються тим, щоб не допустити взагалі бойових дій на території країн НАТО, так би мовити, і продемонструвати це росіянам, щоб вони навіть і не прагнули якби переходити кордон. А те, що сказав Роб Бауер, власне, про що ми з вами говоримо, то це, мені здається, ще посилення, це вже наступний етап, це вже нова концепція НАТО, яка полягає в тому, що якщо Росія буде навіть не те, що наступати, а буде збиратись це робити, буде формувати там війська, буде розгортати ракети, і НАТО переконається, що не за горами, так би мовити, день, коли Росія розпочне війну, то вони превентивно знищать всі ці цілі.
А наскільки думка, погляд Роба Бауера відображає готовність всіх країн-членів, адже все одно такі рішення ухвалюються колективно?
Ну, саме так. Я думаю, що в нього неспроста ця фраза прозвучала. Очевидно, це такі розмови на рівні військових, як мінімум, були, тому що він представляє там об'єднаний штаб військових підрозділів НАТО, і його заяви, вони є офіційними, можна так сказати. Він не може говорити сам від себе, що йому там присниться. Тому я думаю, що ці речі були узгоджені. Це такий ну, тихий, скромний, але серйозний сигнал Росії, що, ну, подумайте краще.
Але він теоретичний чи практичний? Ми просто живемо в такій реальності вже 3 роки, де бачимо, наскільки нерішучі і альянс, і окремо країни часто бояться війни або остерігаються, можна по-різному сказати, так чи інакше, чи ви вірите в те, що НАТО здатні превентивно знищити цілі Росії, якщо побачать підготовку?
Дивіться, я впевнений, що ми просто чуємо політиків, і ми чуємо заяви лідерів НАТО, які представляють політичний блок, які якби висловлюють, ну, думку на загал і так далі. А в НАТО все-таки, ну, дуже потужна військова частина, НАТО політико-військова організація, але НАТО організація, яка має військовий інструмент дуже сильний. І там люди, як правило, не дають інтерв'ю. Але їхнє завдання повсякденна, і за що вони отримують зарплату, це готуватись до різних можливих викликів і мати там 200 варіантів на кожен випадок. Тому я думаю, що в цьому аспекті ці речі продумані, і там з одного боку є заклик до Сполучених Штатів завести сюди балістичні ракети середнього радіусу дії, тому що як відповідь на те, що Росія починає там погрожувати, а з іншого боку є інші там сили і засоби, які НАТО може спланувати, приготувати і мати це все абсолютно на поготові в разі потреби застосувати силовий метод дії Росії.
Президент Туреччини Ердоган прийняв у себе в країні генсека НАТО Рютте на днях. Вони обговорили шляхи припинення російсько-української війни. Ви можете, у вас є розуміння, яку роль зараз Туреччина відіграє у цьому питанні, у вирішенні проблеми? Туреччина проти вступу України до НАТО?
Ні. Жодного разу ніякої такої заяви не було. Туреччини, навпаки, Ердоган це підтримував, і міністр закордонних справ Туреччини це підтримував, і ніколи такої заяви ми не бачили. Тут Туреччина розуміє, що Україна сусід, і для них дуже важливо такі добросусідські відносини мати, це з одного боку. З іншого боку, Туреччина сама в НАТО, і якщо йдеться про посилення НАТО, то чому ж його не посилювати? Там були в свій час там якісь певні такі коливання Туреччини щодо Фінляндії і Швеції, але це викликані там бажанням, щоб їм пішли на зустріч там по тих питаннях, які у них виникали. От і все. А зрозуміло, що це закінчиться тим, що Туреччина дасть згоду, тому що входження і Фінляндії, і Швеції, і України в НАТО – це посилення цього альянсу, в якому сама Туреччина зацікавлена, щоб він був міцний і надійний.
Останнє питання. Соціологи запитали респондентів у США, як ви думаєте, США повинні чи не повинні відправляти зброю, військову допомогу Україні? У підсумку 49% відповіли, що потрібно, 51% американців висловилися проти цього. Це посилює позицію Трампа, який анонсував скорочення підтримки участі в НАТО і збільшення участі країн Європи в НАТО. Власне, якими ви бачите перспективи найближчим часом? Чи потягнуть країни Європи альянс?
Я думаю, що це не посилює позицію Трампа, це реакція на ту передвиборчу боротьбу, яка йшла, і дискусія, яка йшла. Ви ж розумієте, логіка політичної боротьби, вона полягала в тому, що все, що роблять демократи, треба критикувати. Тому, якщо б вони не мало допомагали Україні, можливо, Трамп говорив, що треба більше допомагати. Так як вони допомагали Україні, то для Трампа було зручно бути таким миротворцем, якби і говорити про те, що не треба так багато допомоги. І через те, що вся ця кампанія його була із посиленням цього акценту, що потрібно там мир, там припинити війну, відповідно, менше фінансувати Україну, і воно якось, мені здається, відобразилось уже і в розумінні американців. Тепер треба відмотувати назад, тому ж Трамп, тому що насправді в чому зацікавлені США? Мати свої лідерські позиції. А підтримка України – це для Сполучених Штатів, мені здається, величезний плюс, тому що потужна Україна буде найбільшим політичним і військовим союзником США у Східній Європі.
Але ж Трамп буде тиснути на Україну і на країни Європи, аби ми самостійно тут, на континенті, вирішували проблему з Росією.
Ну, дивіться, це таке складне питання. Він може, з одного боку, буде тиснути, тому що так, це потрібно, більша участь Європи. Бо об'єктивно говорити, в НАТО, від НАТО, від цього безпекового об'єднання більшими бенефіціарами є європейці, ніж американці. Це очевидно. Тому логічно можна сказати європейцям: давайте ви і більше фінансуйте, більше залучайтесь, більше проявляйте ініціативу, добивайтеся якихось результатів, це так. Але з іншого боку, чи захочуть Сполучені Штати бути взагалі осторонь цього процесу і ні на що не впливати, і потім навіть кому дістануться лаври переможця і того, хто на все впливав. Тобто я думаю, що теж і США, і Трамп від цього не відмовляться.
Пане Сергію, дякую за розмову. Сергій ДЖЕРДЖ, голова Громадської ліги Україна НАТО, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.